Четвер, 20 лютого. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Двох чоловіків у Нікополі окупанти вбили, ще одну жінку поранили. Росіяни обстріляли місто з важкої артилерії. Вірменин, який віддав своє життя за свободу України. Яким був наш земляк, герой Небесної Сотні Сергій Нігоян. 11-й побував у рідному селі героя.
Він сказав таку фразу, що не треба боятися. Якщо ми не будемо захищати наші права, то ніхто за нас цього не зробить.
Обережно котики, хто і навіщо встановив на одній з вулиць Дніпра незвичний знак і чи привернув він увагу водіїв.
Мого кота збило, мої сусідки збило зовсім недавно.
У Нікополі черговий російський удар забрав життя двох чоловіків. Окупанти обстріляли місто з важкої артилерії. 39-річна жінка отримала поранення. Вона лікуватиметься вдома. Внаслідок ворожої атаки побиті промислове і приватне підприємства, кафе та крамниці. Пошкоджений також приватний будинок. Щонайменше 4 рази окупанти атакували сьогодні Костянтинівку на Донеччині. Загинула одна людина. Ворог бив з РСЗВ та FPV-дроном. Через обстріли були пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, автівки, газопровід та електромережі. А в Херсоні триває розбір завалів. Вночі окупанти атакували місто 3 авіабомбами. Один з кабів влетів просто в багатоповерхівку. ДСНСники врятували 13-річних двійнят, хлопчика і дівчинку. У них мінно-вибухові травми, підлітків ушпиталили. Матір дітей, ймовірно, досі знаходиться під завалами ще з ночі. По обіді під час розбору конструкції зруйнованого під'їзду рятувальники дістали тіло чоловіка. У Москві вщент вигорів інститут точної механіки та обчислювальної техніки, який був під санкціями ЄС та Швейцарії. В цій установі розробляли захищені сім-карти та обладнання для радарів військових кораблів. За попередньою інформацією, цей інститут входить до системи російського військово-промислового комплексу.
20 лютого Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні. Саме цього дня в 2014-му у столиці загинуло найбільше активістів Майдану – 48. Їх разом з іншими загиблими учасниками мирних протестів упродовж зими 2013-2014 років і назвали Героями Небесної Сотні. Першим вбитим за прагнення України до свободи став Сергій Нігоян. Наш земляк з Дніпропетровщини, житель Солонянського району, вірменин за походженням, але з щирою любов'ю до України. Яким він був та чому, попри вмовляння рідних, залишався стояти на Майдані до останнього? Наша Олександра Максименко щойно повернулася з рідного села Героя України Сергія Нігояна.
Він сказав таку фразу, що не треба боятися. Якщо ми не будемо захищати наші права, то ніхто за нас цього не зробить.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Сергій Нігоян – перший герой Небесної Сотні. Вірменин за походженням, він, не вагаючись, віддав своє життя за Україну. Його родина переїхала в Березнуватівку на Дніпропетровщині, рятуючись від війни у Нагорному Карабасі. Хлопець народився вже тут, але завжди мріяв побувати на історичній батьківщині.
Кожного літа у нього був план номер один – це відвідати свою батьківщину. Навіть у нього був завжди з собою прапор Вірменії. Це була його мрія, і він відчував себе громадянином як України, так і Вірменії. Прапор свій, до останнього, так.
Однокласниця Сергія згадує, він завжди мав загострене почуття справедливості, щире та чуйне серце. В селі усім і завжди допомагав. У шкільні роки хлопцю припала до душі українська література. Він зачитувався Кобзарем, а ще активно цікавився політикою.
Він бачив напрямок європейський, він завжди розумів, що співдружність з Росією нас не приведе ні до чого хорошого. Він був не по рокам розвинений. Він розумів це краще, ніж ми.
Листопад 2013-го – початок Євромайдану. Незадовго до цього уряд призупинив підготовку до підписання угоди з ЄС. Тоді кілька тисяч людей, незгодних з цим рішенням, вперше вийшли на акцію протесту. Сергій прибув до столиці за кілька тижнів, але нікому навіть словом про це не обмовився. Просто зібрався і поїхав, бо вважав це правильним кроком.
Насправді ми не одразу дізналися, що він поїхав туди, тому що це відбулося на самому початку. Його дуже стурбувало питання того, що студенти вийшли на мітинг, їх розганяв Беркут жорстоким способом.
І він одразу прийняв рішення їхати.
На Майдані хлопець з виразною зовнішністю привертав увагу багатьох людей, розповідає киянка Діана. Вона тоді була студенткою і теж вирішила прийти на Майдан, підтримати протестувальників.
Там я його і побачила вперше.
Зізнається, і досі пам'ятає першу зустріч з Сергієм.
І у нас була така смішна ситуація, тому що він якось раптово опинився біля мене і сказав, така жартома, типу, я вас не можу пропустити, бо ви дуже красива.
На Майдані Сергій був охоронцем, чергував на барикадах поблизу Ляцьких воріт. Свою варту завжди ніс прапорами України та Вірменії. Ті, хто був з ним поряд, згадують, хлопець був відданим та завжди готовим підставити плече.
Що він все якось робив, отак, не жаліючи себе. Тобто він там міг стояти вже там змерший, чи там у нього не було цих рукавиць якийсь момент. Тобто людина якось не дуже і думала про свій затишок.
22 січня 2014-го Майдан здригнувся. Мітингувальників зі зброєю атакував «Беркут». Життя Сергія миттєво обірвали три снайперські кулі. Тепер йому назавжди 20. Рідні та друзі довго не могли повірити в його загибель.
Те, що він став першим, це був для нас, чесно, дуже великим шоком. Це складно передати словами навіть зараз.
Я побачила, що це Сергій Нігоян, і я розумію, що і у мене, знаєте, це перша захисна думка, що а може це все-таки не він, а потім та ні, такого немає другого Сергія.
В рідному селі героя на стінах школи встановили меморіальну дошку, а всередині відкрили музей.
Уже на кінець року,
Облаштували його в тому самому класі, де навчався Сергій Нігоян.
вже після смерті.
У музеї можна побачити особливі речі, наприклад, прапор Вірменії, який Сергій пошив ще у шкільні роки, а також та сама куртка та шарф, які можна побачити на багатьох світлинах з Майдану. Багато особливих експонатів передали до музею батьки загиблого героя Небесної Сотні.
Можливість, коли навчався в Дніпродзержинському коледжі. Також з особистих речей, що надто так важливо, це ось це його бушлат та куртка, в якій він перебував на Майдані. Можна побачити також на різних фотографіях, що він був саме там і в день його загибелі також.
За громадську мужність та жертовність Сергію Нігояну присвоїли звання Героя України. Він похований у рідній Березнуватівці. На його могилі меморіал з пам'ятним віршем, а поряд лежать каска та лампадка, яку побратими героя привезли з Майдану. Його друзі та знайомі ж твердять, якщо б все склалося інакше, зараз хлопець боронив би Україну вже у лавах ЗСУ. Олександра Максименко, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Хотіли розправитися з ветераном. У Дніпрі затримали ворожих агентів, які готували вбивство екс-правоохоронця на замовлення російських спецслужб. СБУ встановила, до замаху РФ залучила медсестру з Вінниччини, безробітного харків'янина та його подругу. Пара з Харкова привезла саморобну вибухівку до Дніпра. В орендованій квартирі їх спільниця зібрала пристрій і встановила його поблизу гаража жертви. Ворожих поплічників заскочили просто на гарячому, коли вони хотіли дистанційно активувати вибухівку. Підозрювані під вартою, їм загрожує до 12 років за ґратами. Незаконна вирубка лісу з мільйонними збитками. На Дніпропетровщині викрили злочинну організацію на чолі з кримінальним авторитетом. На території Павлоградського та Синельниковського районів він вирішив розгорнути мережу незаконних порубок. Фігуранти спилювали дерева різних порід, зберігали їх в орендованих приміщеннях, потім виготовляли дрова та реалізовували. Наразі організатору і шістьом поплічникам обрали запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Потруїли з півсотні собак на Нікопольщині, яка потерпає від російського терору, активізувалися ще й догхантери. Випадки навмисного масового отруєння зафіксували у Нікополі та Покрові. Тварини страждали від нестерпного болю через отруту, яку невідомі підсипали їм у їжу. Врятувати вдалося не всіх. Зооволонтери прагнуть розшукати і притягнути шкуродерів до відповідальності. З подробицями наша Вікторія Вахрушина.
Я прийшла сюди і побачила жахливу картину. Тобто в мене тут було 14 собак. І вони білися всі в агонії, кричали, пена з рта, я кричала благим матом. Я не знала, що робити.
Про той жахливий день, не стримуючи сліз, згадує зооволонтерка Олена. Жінка у Покрові опікується десятками чотирилапих, підгодовує та стерилізує за власні кошти. Днями її підопічних потруїли. Жінка каже, не знає, хто це міг бути. Але було багато тих, хто був проти тварин.
Багато людей кричали, щоб вони померли, щоб вони були отруєні. Навіть от тут поруч є, хто працює, ті ж жінки, бабки, які завжди нам загрожували.
Того ж дня свідками жахливих страждань чотирилапих стали місцеві, які працюють поруч. Софія запевняє, їй собаки ніколи не докучали і агресивними вони не були.
Було боляче. Ну. Ми додому проводжали. Ми намагалися підняти їх якось, але просто там почали падати спочатку один, потім другий, і там ми поняли, що їх просто потроїли. Ну, і все живе заважає.
Просто ну, є собаки, коти, оце їх оце бісить.
На допомогу зооволонтерці кинулися друзі та небайдужі.
Зателефонувала своїй подругі, тому що розуміла, я сама не впораюсь з такою кількістю отруєних тварин. Вона прибігла з ліками. Мої ліки завжди є по магазинам, там, де в мене є собаки. Я на цей випадок завжди залишаю пакет з ліками.
Намагалися Олені допомогти тримати, бо вони дуже налякані вони були. У них така була істерика. Мати не давала їх колоти, їх мати не давала. Вона гризла Олену з Оксаною, щоб вони відпустили ж тих щенят. І я з мамою ми допомагали тримати, щоб можна було хоч якось той укол поставити. Вони були в дикій паніці. Ну так, і декілька вже було тих, кого не врятували.
Від рук догхантерів загинули 6 тварин. Олена навіть викликала поліцію і написала заяву, та цим все не закінчилось. Жінка розповідає, догхантери повернулися наступного дня та намагалися потруїти собак знову. Ба більше, тіла загиблих тварин зникли, тож провести експертизу неможливо. Зараз жінка переймається тими тваринками, які таки вижили.
В мене мета зараз – це все зупинити. Я зараз на захисті тварин. Я розумію, що їх багато, але це не вихід травіння. Я хочу, щоб якось вирішили це питання, мабуть, якийсь притулок зробили, якесь безкоштовне стерилізування, якось допомагали людям, які за свої кошти це роблять, шукати організації, фонди.
Проблема з догхантерами, каже, виникає не вперше. Періодично чотирилапих труять в різних куточках міста. Втім, і досі нікого так і не вдалося притягнути до відповідальності. Яка ж у місті ситуація зі стерилізацією безпритульних тварин та хто за це відповідає? Ми звернулися за коментарем до міськради. Чекаємо на відповідь. А тим часом місцеві переймаються, що кількість випадків отруєння збільшиться і жертвами догхантерів також можуть стати і домашні улюбленці.
Я переймаюся, бо я боюсь також за свою собаку. Ми якось були, що траванулися.
Нещодавно жертвами догхантерів стали цуценята та дорослі песики у Нікополі.
Ось собака.
Свідками таких жорстоких вбивств стали зооволонтери UA Animals, які якраз планували забрати чотирилапих на стерилізацію.
Мухтарчика, да, тоже отравили. Ось, от, пожалуйста.
Проте не встигли.
Я думаю. Так.
Вони тут вчора визжали від цих ядів. І кричали, і визжали. А що я вже?
А так в Нікополі борються із тваринами. Я мав їх сьогодні утром відловити на стерилізацію, а приїхали вони вже все, готові.
Юристи зоозахисної організації написали заяву до поліції. Чекають на відповідь. До правоохоронців звернулась і наша знімальна група. Нам повідомили, що в обох випадках триває досудове розслідування.
За обома подіями, що в місті Нікополь, що у Покров, поліцейськими внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 299 Кримінального кодексу України. Це жорстоке поводження з тваринами. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк від 1 до 3 років або позбавлення волі на строк від 2 до 3 років.
Догхантери використовують різну отруту, яку купують або роблять самотужки. Ветлікарі наголошують, отруєні тварини відчувають нестерпний біль.
Втрата координації, судоми, блювота, вона не розуміє тварина, де вона, кровотечі, тобто от при отруєнні антикоагулянтами це кровотечі зможуть бути з носа, з рта.
При таких симптомах час на порятунок вимірюється в хвилинах. Найбільше страждають печінка та нирки тварини. Ветлікарі радять при собі мати базовий набір для порятунку.
Вітамін В6, піридоксин. Він колиться у дозуванні 1 мл на кілограм. Також, якщо ви бачите кровотечі, то можна уколоти ще, ну саме перше, що можна купити в аптеках, це вікасол. Зробивши це, от, тоді вже звертатися до лікаря.
Детальний перелік та дозування краще додатково завчасно уточнити у спеціалістів. Тим часом зооволонтери шукають свідків, які могли бачити, хто потруїв тварин. Якщо у вас є будь-яка інформація, пишіть волонтерам особисто або на сторінку UA Animals. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань, Анна Целуйко та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Поки що Нікополі зооволонтери шукають свідків, які допоможуть притягнути до відповідальності шкуродерів. У Дніпрі на одній з вулиць встановили дорожній знак «Обережно котики». І це не чергова новація правоохоронців, а ініціатива самих мешканців. Люди кажуть, автівки по їхній вулиці буквально літають, тож тварини часто опиняються під колесами. Незвичним котячим знаком вирішили привернути увагу водіїв. Чи спрацювало, Анастасія Вільхова поцікавилась.
В офіційному реєстрі немає, а на стовпі є. На вулиці Володимира Пилишенка з'явився новий дорожній знак. Тепер ця кішечка попереджає водіїв про те, що треба бути уважнішим на дорозі, адже тут ходить багато домашніх тварин. І це не чергова новація служби з організації дорожнього руху. Такий неофіційний знак на в'їзді у приватний сектор – ініціатива місцевих мешканців. Люди кажуть, ця чорна кішка – справжнє попередження для шумахерів. Адже на цій ділянці автівки ганяють, немов скажені.
Мого кота збило, мої сусідки збило зовсім недавно. Дуже багато наших тварин загинуло під колесами.
Саме на цій тут.
Саме на цій вулиці.
Місцеві нарікають, кількість збитих тварин на цьому відрізку дороги вже і на пальцях не перерахуєш. Під колесами гонщиків опинялися і самі люди.
Скорость ограничена, а вони вечором багато. Такі скоростя, що невгамовні. Такі скоростя і дітей сносили.
Тут у нас німий був, і його два рази машина збивала.
Тут звичайні знаки обмеження швидкості не працюють, переконані мешканці. На противагу, чи працює цей знак? Чи дійсно водії почали гальмувати, а аварій з тваринами поменшало?
Менше.
Жителі вулиці переконані, така, на перший погляд, незначна ініціатива дійсно зберігає життя тварин. Проте, чи законно самовільно встановлювати дорожні знаки?
Справа в тому, що встановлення рекламоносіїв, технічних засобів організації дорожнього руху, проведення будь-яких робіт на автомобільних дорогах потрібно погоджувати з підрозділом Національної поліції. Якщо це не зробити, це загрожує накладенням штрафу на громадян у розмірі 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, це 340 гривень, а на суб'єктів господарської діяльності це 30 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, 510 гривень.
Якщо ж жителі хочуть реально вирішити проблему з гонщиками, в поліції радять: спочатку варто звернутися до міськради, а вже тоді, після узгодження на небезпечній ділянці, точно встановлять законний обмежувач швидкості, аби під колеса шумахерів більше не потрапляли ані люди, ані котики. Анастасія Вільхова, Тарас Іванов, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
На Дніпровському водосховищі у Кам'янському спіймали браконьєра. Чоловік сіткою наловив 16 кілограмів риби. 60 сріблястих карасів оцінили в майже 100 тисяч гривень. На горе рибалку склали адмінпротокол. Вирішується питання про відкриття кримінальної справи. За січень на водоймах області рибоохоронні патрулі зафіксували аж 200 порушень. За час рейдів вони вилучили понад 350 кілограмів незаконного вилову. Збитки довкіллю склали майже 900 тисяч гривень. Мистецтво зцілює, відновлює та надихає. В реабілітаційному центрі Дніпра для військових, які проходять курс лікування внаслідок поранень, провели арт-терапію. Учасники малювали, передавали свої відчуття через колір та форму. Що зобразили військові та чи дійсно це їм допомагає одужувати? Дивіться далі.
Зараз я пропоную трошки поринути у свій внутрішній світ, да, в таку уяву і подумати, яке дерево от зараз вам трошки нагадує себе, свій внутрішній стан.
Не лише фізичний стан важливий, а й емоційний. В цьому запевняють психологи. Тому для поранених військових, які проходять відновлення в одному з реабілітаційних центрів Дніпра, провели арт-терапевтичне заняття.
І спробуйте у це дерево, цю картинку, цей малюнок перекласти на аркуш.
Кожен з бійців, які прийшли на арт-терапію, мав зобразити своє дерево і таким чином через колір та форму передати емоції, які зараз переживає.
Психологиня вам казала відтворити якесь дерево, яке, можливо, відображає вас.
Ну да, ось о.
Ну, типа як там дуб.
Для військового Миколи дуб – символ незламності.
Ну, несмотря на те, що, допустим, случилось со мною, да, я для себе там поставив таку цель, що треба, ну, преодолеть це все. Вистоять, ну, бо дома чекає там родина, друзі.
Малюнок в яскравих кольорах. Військовий каже, обрав їх не випадково.
Я родився навесні, тому люблю весну, люблю все зелене, знаєте, так, душа лежить до цього. То й хочеться поскоріше, щоб так все розцвіло. <laughs> Даже внутрі, знаєте.
Віталій отримав поранення через атаку FPV-дрона на Покровському напрямку. В центрі вже другий місяць проходить курс відновлення. Він намалював дерево поряд із річкою, каже, зобразив літо.
Ассоциация лета.
Асоціація з літом завжди з водоймою якоюсь поряд, річкою, морем, тому і вирішив намалювати.
Решил и нарисовать.
Чоловік прийшов на заняття зі своєю дружиною. Зізнається, вона його найбільша підтримка. Навіть малюнки в подружжя вийшли схожими.
Наявність річки, дерева десь так по габаритам схожі. Літо асоціюється з теплом, з якимось таким. Можливо, тому що ще влітку відпочивали, воно якось спогади нагадує, як відпочивали. І це затишок дає в нашому час.
Жінка певна, для тих, хто ніколи не малював, такий вид терапії складний, але він точно допомагає в реабілітації наших військових.
Для мене малювання відволікає від якихось таких, коли щось переживаєш, коли малюєш, якось відволікаєшся. Для нього нове.
У реабілітаційному центрі такі заняття проходять один-два рази на місяць. І результат є.
Людина якось починає по-іншому дивитись на малюнок, дивитись на себе. Є ще такий момент, людина розуміє, що вона може все. Просто вона про це забула. І за допомогою, да, там, малюнку вона, ну, самостійно це втілює.
Фахівці твердять, арт-терапія допомагає людині краще зрозуміти свої емоції та внутрішній стан, сприяє зціленню та психологічному відновленню.
Арт-терапія – це лікування мистецтвом, да? Мистецтво зцілює. Це не лише про малювання, наприклад, в глинотерапії через ліплення, да? В кольоротерапії через колір, передати свої почуття, свої емоції, свій стан, знайти якісь відповіді на питання.
Роман Михальчук, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У п'ятницю в Дніпрі прогнозують вдень 3 градуси морозу, вночі мінус 10. Атмосферний тиск 763 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких.